А яка потрібна кваліфікація, щоб запустити такий центр? Ну, я розумію, у вас розроблена а, програма, ви вже розумієте процеси, а, а що потрібно від мене? Лише е, чисто організаційні історії, там, е, підписати договори, контролювати співробітників, чи від мене потребується якась більша кваліфікація?
Потрібне велике бажання працювати саме в цій сфері. Тобто, якщо ви розглядаєте це суто як бізнес-бізнес, щоб заробити гроші і не вкладаєте туди свою душу, такі центри, вони менш успішні. Такі в нас були, і зараз, коли я от спілкуюся з партнерами на інтерв'ю, обираю так якби партнера, то я вже можу зразу сказати, що оця любов до дітей і до цієї роботи, до розвитку, саморозвитку, до розвитку дитячого – це ключовий показник. А все решта ми можемо навчити, тому що фактично всі наші партнери – це я сьогодні варила борщ, не прочитала жодної бізнес-книжки, але я мама, в мене є діти, я бачу, що я це можу, люблю, хочу, ви мені допоможіть. Я дивлюся на цих, ну, наших партнерів, таких самих жінок, які, ну, без досвіду почали і в них виходить, і вони думають, я теж зможу. І ми допомагаємо, коли є оцей ентузіазм і бажання.
А без цього ентузіазму і бажання, якщо такий більш просто бізнесовий підхід, без такого залучення воно не працює, чи просто результати будуть менш динамічними?
Результати інші. Результати інші, бо це завжди спілкування з дітьми, спілкування з батьками, і хочеться цей такий, власне, індивідуальний підхід, за яким батьки приходять до нас, бо завжди йдеш до людини, до викладача, до власниці. І коли ти така, як господиня цього центру, то, відповідно, ти собі тих своїх сто-сто п'ятдесят дітей і сімей збереш і будеш їх вести на роки. Тобто діти приходять в рік і можуть з нами бути до десяти років як додатковий такий супровід, фактично сімейний.